Просто приклав ось цей гібкий клінкер. Ви подивіться, наскільки воно стало красиво, чим воно ось просто затягнуто клеєм. Ви подивіться на цю красу. Це просто прикладено. Тобто сітки цієї, считайте, не буде видно, як воно приклеїться. Оцього бортика теж не буде видно, тут буде воно звісати. Тобто ми дивимося, давайте тільки ось тако ми дивимося, да, знизу. І дивіться, як воно класно, круто буде виглядати. І це лише на оцей кусочок, оце лише тисячу, скільки? тисячу шістсот гривень. Це без клею. Якщо взяти ще клей, відро клею, якщо вам там небагато треба, там клей триста тридцять, то цей кусок виходить у нас тисяча дев'ятсот гривень. А, і ще ж одна плита навіть лежить. То ще далі, е, считайте на метр, туди далі, це ще буде, ну це все, цей кусочок лише там тисячу, ну дві тисячі, считайте, да, там, ну це халявна реальна ціна, но штука реально дуже класна, як воно відразу виглядає. Ну мені, мені, наприклад, дуже подобається. Кольора є різні. Хочете червоний, хочете жовтий, хочете оранжевий, оттінків там немерено. Тільки сірого ось цього кольору, є його там більше шести відтінків. Дуже, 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 дуже класно, круто виглядає. Його можна і гнути, його можна і на откоси зробити. Так само я і в себе зроблю і откоси, і зроблю ось тут фундамента, і ось зроблю криницю. Це я взяв чисто на криницю, щоб зробити мені його по кругу, щоб її не красити, тому що воно постійно обдирається. дві тисячі гривень обійдеться мені цей кусок криниці, навіть ще й менше можна було б зробити, тому що я взяв собі з запасом, щоб гарно зробити, щоб його нічого ніде не, не підрізати. Від чотириста тридцять гривень гібкий клінкер.